Всім привіт! Давно вже хотів записати корисне відео для вас про підживлення полуниці, щоб у вас сформувалося, як і в мене, поняття, як підживлювати полуницю, чим, чому і для чого. У відео розберемо, що потрібно полуниці, коли, які добрива використовувати, мінеральні чи органічні, перегної, міфи про перегній і мінеральні добрива теж розберемо. І в кінці відео зробимо висновок, як же нам будувати свою схему підживлення полуниці. Відео треба буде, краще буде слухати, чим дивитися. На фон поставлю там полуничку, якісь там роботи я проводив. Старався для вас. Це, в принципі, хотів донести своїми словами те, що я знаю. Ну, поділитися своїм опитом, як то кажуть. І так почнемо. Що потрібно нашій полуниці для росту і гарного віддачі врожаю? Як і всім рослинам, їй потрібен азот, фосфор, калій, кальцій, магній, сірка і ще багато мікроелементів, такі як бор, мідь, цинк, магній сказав, молібден, може не всі назвав, ну приблизно така ситуація. В основному це НПК. Азот, фосфор, калій. Так як і людині потрібен білок, білки, вуглеводи, жири, так і рослинам потрібен азот, фосфор, калій. Це зрозуміло. Як живиться полуниця? Полуниця живиться через корінь і лист. Є питання багато, як підживити краще, під корінь чи по листу. Щоб ви розуміли і запам'ятали цей момент, через корінь полуниця, ну, якщо ви там будете равноцінно вносити і корінь, і по листу, то, наприклад, через корінь вона візьме 80% того, що ви внесли, а по листу із листа вона візьме для себе тільки 20% те, що ви внесли. Тобто доцільніше буде підживлювати її в основному під корінь. За період вегетації полуниця виносить із землі дуже багато поживних елементів, а саме азот, фосфор, калій, кальцій, магній, сірка і так далі. Пройдемося по основним. Азоту при При урожаї 100 кг ягід, от якщо там у вас 500, не 500, там 1000 кущів дала 100 кг ягід, то при цьому вони винесуть із землі 250-300 грамів азоту, фосфору 80-100 грамів, калія 400-500 грамів, кальцію 150-200 грамів і магнію 40-60 грамів. Але ж це не значить, що треба внести там суперфосфату 200 грамів і все, їй більш нічого не потрібно. Ні. Вона ж, коли вносите ці мінеральні добрива, там же не один фосфор, калій, там ще солі. Тобто, щоб перекрити потреби по азоту на 100 кг ягоди, їй потрібно від кілограма до кіло 300 аміачної селітри. Наприклад, щоб закрити потреби фосфору на 100 кг ягід, потрібно пів кілограма суперфосфату, калію кіло, кіло 200 сульфату калію. Кальцій перекрито – це кіло, кіло 300 кальцієвої селітри. Магнію – це пів кілограма сульфата магнію. Це на 100 кілограмів ягоди. Виходячи з цих цифр, ми можемо порахувати, скільки приблизно нам потрібно добрива. Якщо у мене урожайність там в середньому складає 200 грамів з куща, тобто моя урожайність – це з 500 кущів я отримаю 100 кілограмів ягоди. І я вже можу на цих 500 кущів розраховувати, скільки мені потрібно за весь час вегетації внести добрива. Я впевнений, що багато хто з вас знає, це дуже багато відео по інтернету, що там полуниці в начальній стадії потрібен кальцієва селітра і фосфор, при цвітінні там або рівноцінний НПК, або з більшим уклоном фосфору, так? І при наливі ягод потрібен калій. І все, ми наче забулись про неї, але ж полуниця і далі їсть. Вона їсть постійно, їй постійно потрібні елементи. Це не тоді, коли вона, через тиждень захотіла поїсти, це вона через тиждень, дам раз в тиждень поїсти. Ні, вона їсть постійно. Ви вносите ці добрива якоби на тиждень вперед. І після плодоношення вона теж хоче їсти, і вона їсть. Вона бере з землі свої поживні речовини, які там є. Після плодоношення ми там обрізаємо лист, їй треба бистренько нагнати вегетативну масу, щоб йшов фотосинтез, тобто вона буде брати азоту багато із землі. То цей час теж треба підживлювати полуницю. Там після плодоношення там давати азоту, потім Під осінь ми даємо калій, щоб вона краще перезимувала. Це таке з основних. Тож, якщо полуниця в основному живиться корінням, то навіщо в магазинах багато добрив, які написані там ці добрива по корню, ці добрива по листу? Там різниця, в принципі, невелика. Різниця в тому, що ті добрива, які по листу, наприклад, у лінійці Валагро є мастер, це живлення, фертигація, тобто під корінь по каплі, або плантафол. Плантафол типу по листу. В чому в них різниця? В тому, що в плантафолі додавлений прилипач і розписана табличка дозування. Там йде концентрація більша, ніж у мастері. Чому? Тому що в корінь, якщо ви даєте в корінь, то це 10-15 грамів на 10 літрів води добрива, а якщо це йде плантафол, то там уже йде 25-30 грамів на 10 літрів води. Тому що по листу можна дати більше солі і воно листок не обпече, так як корінь. Якщо під корінь дати 25-30 грамів на 10 літрів води, то можна попалити коріння. Я впевнений, що з великою вірогідністю так і буде. Підживлення по листу потрібне лише тоді, як підстраховка або екстрена ситуація. Тобто ви бачите дефіцит заліза, можна дати хілат заліза по листу, буде швидка реакція рослини на це добриво. Там, наприклад, кальцію, тобто кальцієві селітри і по листу пробілися, і під корінь дали, реакція буде швидкою. Тобто рослина швидко нажене цей дефіцит. Або ж вам треба, йде налив ягоди, але йдуть дощі, і ви полити її не можете під корінь, так як і так волога погода стоїть, і ви ще дасте полив, буде загнивання. Тоді можна, поймали там 2-3 часа сухої погоди, пробіглися підживою калійною по листу, і це вже буде невеличке, але плюсик все одно краще, ніж нічого. Тобто по листу ми даємо як екстрене швидка допомога. Воно мало ефективне, але ефективне, якщо краще щось, ніж нічого. Якось так. І так, ми розібралися, які потрібні, тобто не які, а що потрібно полуниці, і як і яким образом її підживлювати. А тепер пройдемося по які добрива використовувати, якої марки, там дуже багато марок і всяких добрив. Я не реклама, просто я спробував Валагро, тобто Мастер і Плантафол, я користуюся їми. Це повноцінні мікродобрива, мінеральні добрива, тобто там і НПК є, і мікроелементи інші, там, які потрібні рослині.
Також є аналоги, розкручена фірма Яра, теж непогані добрива, пробував, ну, результатом задоволений. Є інші дешевші українські там мінеральні добрива. Я не користувався, нічого сказати не можу, просто, ну, якось не доводилося. Можна просто використовувати щось дешевше, там, наприклад, сульфати калію, монофосфат калію, суперфосфат калію. Все воно працює, просто, ну, я це не користувався цим, і я вам сказати точно, що хороше, що погане, я не можу. Я користуюсь одним і все. Але я не можу сказати, що якісь інші добрива хужі, чим ті, що користуюсь я. Тож це все опит і практика. Пробуйте, тестуйте, використовуйте і дивіться, який буде результат чи ні. Цікаво, можете написати в коментарях, хто користується українського виробництва мінеральними добривами, як вони працюють, чи є отзиви якісь. Тепер поговоримо про ґрунти. Це теж немаловажно у використанні добрив, на яких ґрунтах росте у вас полуниця. Якщо у вас піщані ґрунти, ну, пісок там в основному, ну, піщаник, то мікроелементи там швидше вимиваються. Наприклад, швидкість пересування мікроелементів добрив у землі, кожен вид добрива має свою швидкість. Тобто азот швидко вимивається, калій повільніше і саме повільніше фосфор. Чим легші ґрунти, тим швидше вимиваються мікроелементи. Якщо це чорнозем, то там помірно, тобто середні. Суглинок дуже повільно, там фосфор майже не вимивається. Це повинні, тобто, мати на увазі таку фішку теж. І якщо у вас піщаники, круто все, корінь росте полуниці хорошо, але її треба часто поливати, а так як часто поливаєш, швидко вимиваються мікроелементи. Тобто треба частіше її підживлювати. Там не раз у тиждень чи у два, а кожних 4-5 днів при активній вегетації давати підживлення полуниці. На піску це майже те саме, ну, приближено до гідропонної системи живлення. Якщо у вас суглинки, то, як у мене, то мікроелементи там довше вимиваються. Це теж треба враховувати, щоб лишній раз не перекормити і не засолювати землю. Тому що мінеральні добрива в передозуванні сильно засолюють і закисляють землю. Тепер наступне питання.
Чим підкармлювати краще, які добрива вносити? Перегній, компост чи мінеральні добрива? Я знаю багатьох людей, які вважають, що мінеральні добрива – це хімія. Ай-яй-яй, хімія, що ти хімією годуєш, ягоди ядовиті, як її потім їсти, як ти її потім дітям даєш. Розберемо зараз ці моменти, я тут собі трошки записав. Розберемо всі види добрив, їхні плюси і мінуси. І так почнемо. Перегній, тобто перегній мається на увазі там коров'ячий і перепрілий 2-3 роки. Його плюси: покращує структуру ґрунту, робить його пухким, водо- і повітропроникним. Це джерело гумусу, підтримує мікрофлору, активізує дощових черв'яків. Поступово віддає поживні речовини, фосфор, калій, мікроелементи. З мінусів: важко точно дозувати. Ви не знаєте, скільки в перегної азоту, скільки фосфору і калію. Якщо неякісний, недопрівший перегній, то можна, якщо і не перегнівший, а свіжий, можна спалити коріння або заразити патогенами вертициліоз, фузаріоз, нематода. З мінусів ще таке, як повільна дія, тобто він поступово розкладається, мікроелементи в землі, мікроелементи кажу, маленькі там жучки, всяка мікрофлора розщепляє це добриво, і тоді воно стає доступним для рослини. І це все поступово, потрошку надходить. Так, рекомендоване внесення перегною – це 4-6 кг на метр квадратний під перекопку, так. Органічні добрива. Біогумус, курячий послід, компост, сідерати. Їхні плюси: живлять і відновлюють ґрунт одночасно. Покращують мікрофлору, стимулюють розвиток триходерми та інших корисних грибів. Містять макро- і мікроелементи в легкодоступній формі, безпечні для довготривалого використання, не засолюють землю. З мінусів: діють повільно, діють повільніше, ніж мінеральні добрива. Вміст поживних елементів часто нестабільний, залежить від вашого добрива і не завжди там одинаково. Потребує частого внесення малими дозами.
Рекомендації. Біогумус або витяжки з нього 5 літрів на сотку, якщо це по каплі або так поливати. Компост або сидерати восени перед посадкою. Курячий послід лише добре перепрівший і розводити з водою 1 до 20, тобто кілограм курячого посліду на 20 літрів води. Не вносіть курячий послід перед посадкою, попалите коріння. Вже є опит, не в мене, у людей розказували. Так, мінеральні добрива. Плюси. Швидка дія. Дають результати вже через 2-3 дні. Легко і точно дозувати під фазу росту. Тобто можна точно, ви знаєте, скільки азоту, фосфору, калію даєте рослині в той чи інший період. Дозволяють регулювати баланс НПК залежно від сезону. З мінусів: не покращують структуру ґрунту, а при надлишку навіть шкодять. При постійному використанні засолюють ґрунт, пригнічуючи мікрофлору. Можуть погіршити смак ягід, водяністість, кислинка, якщо дати надлишок азоту. Це ми знаємо, якщо перебавили селітрою, то ягода буде водяниста і ніяка. Так, тепер розберемо міф чи реальність. Мінеральне добрива – це хімія, шкідлива для людини. <clears throat> Насправді, будь-яке добриво і перегній, і селітра – це хімія. Просто в першому випадку елемент азот, фосфор, калій природнього походження, а в другому очищені й концентровані. Тобто це одна і та сама хімія, ну, з хімічної точки зору. Просто то природнього походження, а то теж воно береться із землі, але очищене і концентроване. Полуниця не бачить різниці, звідки взявся азот із перегною чи з нітрату амонію. Вона засвоює лише іони цих елементів, тобто чисту хімію природи. Так, міф. Від мінеральних добрив ягоди стають отруйні або накопичують нітрати. Факт який? Так, нітрати можуть накопичуватись, але тільки при надлишку азоту і нестачі світла. Тобто, якщо ви знаєте, що ви передозували азотом, тоді буде це про мінеральні добрива. Якщо перебільшив дозу, да, буде надлишок нітрату. Але ж якщо ти правильно вносиш, то ніякої шкоди від цього не буде. Ні тобі, ні рослині. Якщо ж дотримувати норм поливу і збалансованого живлення, рівень нітратів у ягодах не перевищує природних значень, навіть при мінеральному живленні. Нітрати утворюються і в перегної, просто їх там менше і вивільняються вони повільніше. Це про те, що ми говорили, що ти не знаєш, скільки в даному перегної в тебе азоту, ну, скільки там взагалі азоту. Воно може там накопичити стільки того азоту, що може, наприклад, ну, навіть бути шкідливішим, ніж мінеральні, ніж аміачна селітра. Третій міф. На перегної все натуральне і корисне. Перегній – це чудове добриво, але в ньому можуть бути патогенні гриби, фузаріоз, вертиціоз, фітофтора, личинки шкідників, дротянка, нематода, залишки антибіотиків, гормонів або важких металів, якщо гній від промислових тварин. Тобто гній з ферми, там можуть бути і антибіотики, і гормони всякі. Тобто натуральне не завжди значить безпечне. Екологічність залежить не від виду добрива, а від правильного дозування і внесення. І так, плавненько підійшли до кінця відео, до висновка. Тож, який ми зробимо висновок? На мою думку, я так уже практикую, і мені здається, це найкращий варіант. Перед посадкою полуниці ми вносимо або перегній коров'ячий, або якщо нема можливості внести перегній, вносимо багато нітрамофоски або других там добрив довгограючих, користувався екоплантом, це натуральне добриво. А потім в період вегетації рослини давати мінеральне добрива точно дозовано в той період, який це рослині найбільше потрібно буде. Тобто ми внесли перегній, він поступово буде розкладатися, поступово давати рослині якісь, підстраховувати нас, коли йдуть дощі, коли ми трохи забили або трошки загуляли, не змогли підживити полуницю. У нас є підстраховка, полуниці буде що їсти, тому що там розкладається наш перегній. Він і гумус буде давати в землю нашу, і відновлювати мікрофлору. А коли нам потрібно, наприклад, іде налив ягоди, нам треба дати калію, щоб наша ягода була солодка, велика і не мільчала, ми даємо мінеральне добриво. І це буде і корисно, і смачно, і всі будуть задоволені. І це навіть не стосується не тільки полуниці, а всіх інших ягід і других інших культур, які ми садимо в себе на землі. Тобто це можна приміняти до всього. Тобто основне добриво должно бути перегній, і потім в потрібних фазах ми вносимо мінеральне добриво. І це ніякої шкоди, повірте, не буде завдавати нам і людям, які споживають наші продукти. Хто додивився, дослухав до кінця, ви великий молодець. Це, напевно, найдовше моє відео на каналі. Якщо ви сюди додивилися, вам, напевно, було цікаво. Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео із знайомими, якщо це було, звичайно, корисно. На мою думку, дуже цікава інформація, тому що лазив по Ютубу українському і по полуниці дуже мало якоїсь такої і цікавої інформації від людей, які вирощують. Так поверхнево якісь там моменти є, а якось такого конкретного чогось цікавого, ну, не мог знайти. Тож до зустрічі, до нових відео. Побачимось.